Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію, там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да навіть коли ми дуже дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально за... Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І українці, ну давай по-чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикриві того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, це наслідя Сєвєльського Союзу, стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюсь. Це допомагати людям. Звісно, не так багато як більше. Зараз це перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше в можливості вкладаємо. Ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людині, чи пробуха, чи в казино, піде, і так далі. Реально було таке, дуже прикрабували машини, давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь і Нічого не очікувати взамін. Все.